І ще оця є тема, це не чоловічі обов'язки. А що чоловічі обов'язки? Вам складно на цю тему говорити чи легко на цю тему говорити, тому що багато хто жінок жаліється, що їх не чують, що вони розмовляли і нічого не відбувається. А я вам скажу чому. Тому що доти, доки ви це робите, нічого не буде відбуватися. Коли ви перестанете це робити, і поступово хтось почне за вас це підхоплювати. Повірте мені, але не через день, не через два. Оце жіноче уявлення, що вони ж помітять той бардак, що їм має бути так же боліти, щоб було чисто. Ні, не болить. І не одразу помічають бардак. І не одразу, я хочу сказати, доходить, що взагалі їх якось це стосується, тому що ця робота робилася. В інтернеті ходить мемчик про столик, з якого щезає брудний посуд, розумієте? Ось якісь такі приблизно уявлення є у багатьох членів наших сімей про те, що щось кудись щезає, тому що жінка це все робить. І у мене немає мети посварити зараз чоловіків і жінок. У мене є мета розібратися, що не буває жіночих обов'язків і чоловічих.